У Рівненському зоопарку справжній бейбі-бум. Загалом на світ з'явилося 15 тваринок-малюків. Всі дитинчата абсолютно здорові і деяких з них вже можна побачити у відкритих вольєрах.
На початку березня у нас вже були малята, які з'явилися серед таких видів, як кози валійські чорношиї, кози чотирьохрогі, також кози нігерійські карликові.
Мами та малюки почуваються добре, розповідають наглядачі. У кожного з народжених вже почав формуватися свій характер. Чотирьохрогі ягнята більш спокійні, вони люблять полежати на сонечку та завжди перебувають поряд із своїми мамами. А от козенята більш активні, вони з цікавістю досліджують світ. До слова, представники нігерійської породи кіз дуже тактильні. Вони легко піддаються дресурі і можуть прив'язуватися до людей, тому їх часто заводять як своїх домашніх улюбленців, розповідає Мирослава Патій.
Люди можуть утримувати їх у своїх домівках, навчити ходити їх, справляти свої потреби на лоточок, а ще з ними гуляють на повідочках, як звичайними песиками чи різними тваринками домашніми.
Поповнення з'явилося не лише серед парнокопитних, а й серед приматів.
Ну і серед приматів з'явилися малюки, це павіани гамадрили, лемури котячі. Ось, ну і також цікавий такий малюк у нас є серед мешканців нічного світу, це кінкажу.
Малюки павіанів гамадрилів досить енергійні. Вони не можуть довго всидіти на одному місці та досліджують свій вольєр. Але як тільки мавпенята чують незнайомі звуки, відразу біжать в безпечне місце – обійми своїх батьків.
Маленьких дбайливо оберігають, особливо самець, він їх може тримати на ручках, пригортати до себе і передавати мамі для годування.
Малюки лемурів та кінкажу ще дуже маленькі, тому наразі вони перебувають на карантині разом із своїми батьками. Тож турбувати їх ми не стали, аби раптом не налякати. Відвідувачі ж зможуть їх побачити орієнтовно через місяць, коли на вулиці потеплішає. Але, як наголошують наглядачі, бейбі-бум у зоопарку Рівного лише розпочався. Ірина Грабчак, Артем Шауло, телеканал ITV Media Group.